І так, чотири кольори. Це у нас є какао. Вживу він темніший, на кадрі він світліший. Тобто він так на тона 3 тягне до коричневого більше. Так, це є какао, це є піщаний. Так, піщаний, зараз гляну, як він на камері. Так, на камері практично не видно цього жовтого, більше похожий на таке какао з молоком. Прям, ну, коротше, дуже акуратний, класний колір. Я би вам рекомендував прийти на нього, подивитися вживу очима. Дуже крутий колір. Оце крутий колір. Піщаний крутий колір. На камері так не передає. Так, спокій. Ех, ще один. Так, на камері він більше до жовтого з коричневим. Так, ще 2-3 тона не дотягує. Вживу набагато прикольніше. Кольори чомусь не передає камера. Вживу вони круче виглядають. В рази. Так. Це в нас дотик. Дотик, зараз глянемо, як на камері. В принципі, спокій круче, але дотик теж спокійний. Дотик також жовтої нотки не вистачає. Вживу кольори набагато-набагато круче.